Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку КОЗОРІГ. З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на березень 2025 року. Розберемо основні важливі аспекти, які будуть торкатися нашого життя. Березень дуже цікавий місяць, адже на нас чекає весняний коридор затемнень, Венера та Меркурій будуть переходити в ретроградний рух, і Нептун, вища планета, на довгий час буде переходити в знак Овен, а також Геката або ж Чорний місяць змінює свій знак і переходить в знак Скорпіон. Про все це зараз детальніше, а ви поки що поставте лайк для енергообміну. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. Цей прогноз є загальним, для індивідуальних прогнозів та більш точної інформації можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Свої прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту в першу чергу, також знаком, куди потрапляє сонце, і знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. Якщо ви не знаєте, куди потрапляє ваш асцендент, то можете написати в коментарях під цим відео вашу дату, час народження, а також місце народження, і я вам допоможу розібратися. Зараз почнемо із 1 березня. В цей період Венера буде у стоянні. Планета взаємовідносин, гармонії, краси, тож на перший план акцентуються саме ці теми, які пов'язані з творчістю, нашим бажанням та взаємовідносинами і, відповідно, фінансами. 2 березня Венера буде переходити в ретроградний рух до 13 квітня включно. Більш детально про цей період зніму окреме відео. Венера буде спочатку ретроградити в вашому четвертому секторі, а потім буде переходити із 27 березня в ваш третій. Тобто за цей період ви можете переглядати все те, що вам подобається, та взаємовідносини в вашій сім'ї, стосовно місця вашого проживання, а також нерухомості. Це сприятливий період і для перегляду вашого близького кола спілкування. Також 2 березня буде напружений аспект між Сонцем та Юпітером. Він вже діє на період останнього тижня лютого, але точний аспект буде саме 2 березня. Аспект буде торкатися вашого третього та шостого секторів. Все, що стосується близького оточення, колег по роботі, ваших сусідів, родичів, з однієї сторони, це можуть бути і комерційні справи, посередницька діяльність, вся паперова справа, а також ваші рутинні обов'язки, ваша робота по найму, а також атмосфера в колективі. В цей період може бути підвищена конфліктність, і в той же час цей аспект буде давати багато ентузіазму та щедрості, проте може давати і надмірності, тобто можуть бути завищені очікування і від цього розчарування. А аспект дасть багато енергії також і для того, щоб ви проявляли свою популярність. Важливо не розпилювати цю енергію, а направити її на свої цілі. 3 березня Меркурій буде переходити в знак Овен, ваш четвертий сектор, оскільки Меркурій відповідає за всю Інформацію, спілкування. Тож це сприятлива можливість для того, щоб у вас було більше інформації, більше переписок, дзвінків в темах, які стосуються вашого місця проживання, нерухомості та сім'ї. Це може бути багато зустрічей з вашими родичами, можливо, вирішення сімейних питань, а також організація свят. Можуть бути зустрічі у вас вдома або ж вирішення паперової справи, яка може бути пов'язана із платіжками, або ж із купівлею, продажем, орендою житла, або ж, можливо, ви будете шукати інформацію, яка стосується роботи на дому, або ж покращення умов проживання. Це може бути і зустрічі, ваша активність, ініціатива із членами родини. 5 березня Меркурій буде в гармонійному аспекті можливостей до Плутону, планети трансформацій, і торкатися він буде вашого четвертого та другого секторів. Оскільки другий сектор символізує вашу самооцінку, а також ресурси, то це може бути сприятливим періодом, коли ви зможете купити щось за власні кошти. Це може стосуватися як житла, а так і всього, що може робити затишок вашій оселі. Або ж це може бути пошук інформації, яка стосується нерухомості. Це може бути і капітальним ремонтом, адже Плутон відповідає за кардинальні зміни. Все старе він забирає і звільняє простір для нового.
Повторно цей аспект буде 25 березня, оскільки Меркурій переходить в ретроградний рух і буде проходити тими самими градусами. Тобто ви щось можете в цей період допрацьовувати і переглядати повторно.
8 березня Сонце буде в аспекті удачі до Марсу. Сонце – це наше его, це енергія, яка осяює всю натальну карту, а Марс – це планета активних дій, ініціативи та рішучості. Торкатися аспект буде вашого третього та сьомого секторів, все, що пов'язано із близьким оточенням, а також партнерськими взаємовідносинами. Тобто це може бути сприятливим періодом для підписання короткострокових угод, недалеких поїздок, комерційної діяльності, за яку ви можете отримати фінансову винагороду, хороший час для прояву творчості та ініціативи. 12 березня відкривається новий цикл Сатурну, адже Сонце буде у з'єднанні із Сатурном, планетою відповідальності, стійкості та структури, у вашому третьому секторі. В цей період на вас буде покладатися відповідальність за близьке оточення, за ваші знання та навички. Це може бути сприятливим періодом для підвищення кваліфікації, і ви будете мати націленість і стійкість, що в результаті принесе вам вагомі плоди. Третій сектор також відповідає і за близьке оточення. Це може бути підписання важливого документу, отримання важливої інформації для вас. 14 березня настає місячне затемнення. Воно відкриває весняний коридор затемнень. В цей період ви можете отримати результати
буде ясність в темах за ваші попередні півроку роботи, яка стосується вашого дев'ятого сектору. А цей сектор відповідає за вищу освіту, за юридичні питання, видавничу діяльність, за філософію, релігію та розширення кругозору. Це все іноземне, тобто це може бути отримання диплому, або ж ви вирішите вивчати іноземну мову. Це можуть бути і мандрівки, і всі питання, які стосуються закордону, як переїзду, так і, в принципі, мандрівка. Або ж це може бути укладання угоди із іноземними представниками, якась звітність, виступи, за рахунок чого ви можете показати свій авторитет. Впродовж наступних 2 тижнів, поки місяць буде спадати, ви можете щось допрацьовувати, підкориговувати, але починати нового нічого не варто, адже це йде кармічний період, коли ви зможете отримувати результати і тільки відпрацьовувати вже отримане. Тим більше, що з 15 по 20 березня на нас чекають нульові сонячні дні. В цей період не варто починати нових справ. А також 15 березня Меркурій буде переходити в ретроградний рух. Розвертатися він буде в вашому четвертому секторі, і з 30 березня він переходить в знак Риби в ваш третій сектор і буде ретроградити до 7 квітня включно. За цей період він буде давати вам можливість переглянути інформацію, ситуації, які стосуються вашого місця проживання, вашої сім'ї, близьких родичів, а також вашого близького оточення. Більш детально про період ретроградності Меркурію також зніму окреме відео. 17 березня Сонце буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Раху у вашому третьому секторі. Раху вказує на шлях еволюції, це новий досвід. Так, йти до нього може бути складно, адже це щось нове, може бути страшно, адже це щось невідоме, але це сприятливий період для нових уроків і розвитку нашої душі. Новий досвід, оскільки він в третьому секторі, пов'язаний із новими знаннями, новими навичками та новими корисними контактами. Ви можете зустріти ту людину, яка допоможе вам в подальшому. Ви можете отримати важливий документ або ж важливі знання. Сприятливим в цей період можуть бути і доленосні поїздки, відрядження. 19 березня Сонце буде у з'єднанні із Нептуном, вищою планетою, яка символізує мрії, фантазії та всесвітню любов. Також буде в вашому третьому секторі. Тож сприятливий період для того, щоб ви проявляли милосердя, благодійність, допомогу близькому оточенню. До нього належать всі люди, з якими ви контактуєте кожного дня або дуже часто. Це можуть бути і колеги по роботі, і члени групи, де ви навчаєтеся, наприклад, або ж працюєте. Це можуть бути і сусіди, брати, сестри. Також це сприятливий період для вивчення психології або ж для
відвідування місць сили, для виступів на радіо та телебаченні. 20 березня Сонце буде переходити в знак Овен, ваш четвертий сектор. В цей період в північній півкулі з астрологічної точки зору настає весна. Це день весняного рівнодення, дуже енергетично потужний період. Там, де сонце, там фокус нашої уваги, і саме увага буде ваша в темах, які стосуються сім'ї, традицій роду, батьківщини, вашого місця проживання та домашніх справ. 22 березня Сонце буде також у з'єднанні із Венерою і відкривається новий восьмирічний цикл Венери у вашому четвертому секторі. Ви також можете переглядати відносини в сім'ї, можуть бути перегляд місця вашого проживання, все те, що давало вам радість, відчуття задоволення та комфорту в помешканні, де ви проживаєте, зараз ви можете це все переглядати. Проте кардинально нічого нового не варто робити, адже в період ретроградності Венери зараз вам може щось не подобатися, але коли вона вийде в прямий рух, ви можете передумати. Це можуть бути і повторні зустрічі, оскільки Венера – це планета взаємовідносин у вашому домі або ж з вашими членами родини. 27 березня також важливий період відкривається на найближчі місяці, оскільки Геката або ж тіньова сторона нашої особистості, її ще називають чорний місяць, це віддалені куточки місяця, які ми не бачимо візуально, не можемо побачити. Вона буде переходити у ваш 11-й сектор, в знак Скорпіон. Геката може давати острах, ілюзії, помилки, зацикленість. Проте вона ще діє в знак навпроти, тобто буде торкатися і вашого п'ятого сектору. Та в активному своєму прояві вона буде впливати на 11-й сектор. А це ваші однодумці, друзі, соціальні проекти, а також плани на майбутнє. 29 березня на нас чекає сонячне затемнення, яке закриває весняний коридор затемнень у вашому четвертому секторі. Тобто перед вами будуть відкриватися нові можливості, зміни, які торкаються нерухомості, місця проживання та сімейних справ. Для когось це може бути переїзд до коханої людини, звістка про народження дитини або ж розширення складу сім'ї, або ж зміна місця проживання за рахунок зміни громадянства, або ж ви можете переїхати до іншої країни, або ж переїхати до коханої людини, або просто розширити житлову площу, зробити ремонт, вирішити незавершені сімейні питання. Максимально буде діяти сонячне затемнення впродовж наступних 2 тижнів, поки буде зростати місяць, але результати від з'єднання сонця та місяця поблизу кармічного місячного вузла ви можете отримувати ще впродовж півроку.
30 березня Меркурій буде переходити в знак Риби і буде давати вам можливість переглядати ваші знання та близьке оточення. Також 30 березня Нептун буде переходити в знак Овен, в ваш четвертий сектор. Там, де Нептун, там може бути здійснення мрій, ваших фантазій. В той же час можуть бути заплутаність і непорозуміння. Це на початку, поки Нептун буде переходити в перші градуси, він буде тільки переналаштовуватися на нову енергію, адже він був в знаку Риби і зараз змінює енергію. Зараз буде войовнича вогняна стихія Овну. Ви можете бути сповнені ентузіазму і в той же час більше прислухатися до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу. Ось такий чекає насичений березень. Це період, який покаже нам, що ми можемо очікувати від найближчого року. Це дуже важливий переломний місяць. Тож я бажаю вам успіхів, реалізації ваших планів. Якщо сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.